На північному заході протиправно анексованого Криму лунали вибухи. Представники окупаційної так званої влади повідомляють, що причиною став нібито черговий наліт дронів. Що там знову вважається окупантам, пропоную розбиратися просто зараз на каналі Сейчас. Очільник окупаційної влади Криму Сергій Аксьонов знову заявив про нічну атаку на півострів безпілотником. Внаслідок удару ворожого БПЛА в одному з населених пунктів на північному заході Криму пошкоджено 4 адміністративні будівлі. На місці працюють профільні служби. На жаль, не обійшлося без жертв. Загинула дівчинка-підліток, написав він у телеграмі близько 6 ранку. Перевірити ці дані з інших джерел в умовах війни на тимчасово окупаційній території Криму не є можливим, однак у мережі почали з'являтися відео, як стверджується, із місця події. Російські пабліки пишуть, що вгатило по селищу Роздольне. Як повідомляє окупаційна адміністрація, удар було завдано за допомогою БПЛА, хоча по відео більше схоже на ракету. Ось безпосередньо кадри перельоту, які гуляють мережею, оцініть самі. Як інформують локальні телеграм-канали, крім того, вибухи чули у місті Феодосія, а також у Севастополі. У цьому населеному пункті гучні бабахи лунали по всьому Гагаринському району, зокрема у радіусі навколо Комишевої бухти. Однак окупаційний губернатор Севастополя у традиційному стилі списує все на планові заходи і пояснює, мовляв, у районі Козацької бухти на полігоні військової частини відбувається бойова підготовка особового складу зі стріляниною зі штатного озброєння. Навчання будуть тривати весь день, пише на своїх сторінках Міхаїл Развожаєв. Поясню для розуміння, Козача бухта розташована за 15 кілометрів від центру Севастополя між Комишевою бухтою і мисом Фіолент на західній частині Гераклейського півострова. Ну а чи дійсно загарбники там проводять якісь навчання, або ж причина в іншому, перевірити немає можливості. Тим паче, що ці ж гауляйтери вже другий день розгрібають наслідки пожежі на Старокримському військовому полігоні. Вибухати російські боєприпаси почали ще учора, а сьогодні з'явилися нові супутникові знімки полігону. Там досі детонують ворожі снаряди. Порівняльні кадри опублікував професор Токійського університету Хіденорі Ватанабе. Він взяв два знімки, один із яких зробили 13 липня, а інший 19-го після вибухів. Ну, я ж нагадаю, що російська влада Криму так і не назвала причину цієї детонації та займання, і в результаті інциденту оголосили евакуацію майже 4 сусідніх населених пунктів. Як це було, пропоную згадати у минулому випуску. Не забудьте поставити лайк, написати свій коментар та, врешті-решт, підписатися на YouTube-канал «Сейчас». Далі нумо дивитися.
Знову Кримський півострів потерпає від прильотів. Цього разу потужно детонує цілий склад боєприпасів росіян. Вибухи чути аж за 25 кілометрів. А сам полігон горить вже кілька годин поспіль. І, схоже, ситуація лише накаляється. Як ворожі снаряди злітають у повітря, побачите просто зараз на каналі Сейчас. Отже, рано вранці, 19 липня, у протиправно анексованому Криму сталися вибухи. Гучні звуки розбудили мешканців Кіровського району. Особливо сильно гупало поблизу села Кринички, яке розташовано у східній частині півострова. Попередньо, як повідомляють місцеві пабліки, були прильоти на територію Старокримського полігону. Зазначається, що всього було 3 влучання, внаслідок чого відбулася потужна пожежа та детонація боєприпасів Росармії. Місцеві у радіусі 5 кілометрів від горіння кажуть, що чують вибухи впродовж останніх вже кількох годин. Скажу більше, гуркіт не дає спокою навіть за майже 3 десятка кілометрів, бо чути його навіть у Феодосії. А ще очевидці знімали на камери величезний гриб із диму, який виріс на кілька десятків метрів у гору над епіцентром бабаху. Військові Російської Федерації перекрили частину автодороги і всі виїзди, що йдуть повз Старокримський полігон у бік Тавриди. Саме ця траса з'єднує тимчасово окуповані Керч, Сімферополь та Севастополь. Нині ж транспорт перенаправляється регіональною мережею через населені пункти Первомайське чи Феодосію. Це також підтвердив так званий глава окупованого Криму Сергій Аксьонов. Ось таку схему, яку ви бачите на екрані, об'їзду вигадала місцева окупаційна адміністрація. Маршрут руху у зворотньому напрямку аналогічний або дорогою Феодосія-Білогірськ. Із зони, що прилягає до полігону в Кіровському районі, також оголосили евакуацію. Колаборанти проводять відселення людей із 4 сіл – Кринички, Айвазовське, Абрикосівка та Привітне. Це понад 2000 людей. Для них обіцяють розгорнути оперативний штаб, а відселення проводиться приблизно на добу. Принаймні так стверджують колаборанти. Евакуйовані будуть розміщуватися в пунктах тимчасового розміщення, в школі в селі Первомайське та в школі в Кіровському, каже знову ж таки Аксьонов.
Скорых помощи достаточно дежурит на месте в каждом населенном пункте, включая пункты временного размещения. Пострадавших на сегодняшний день нет. Помощи посторонней Республики Крым не требуется. Силами Министерства внутренних дел, ФСБ и так далее, коллеги, ликвидация последствий будет произведена в кратчайшее время.
Тим часом місцеві телеграм-канали повідомляють, на Старокримському полігоні таки є і багато загиблих і поранених окупантів. А поки ставленик Кремля запевняє, мовляв, скоро наслідки ліквідують, палає на об'єкті досі та аж ніяк стихія не планує вщухати. Навіть нелегітимний глава підконтрольного Росії парламенту Криму Владимир Константінов вважає, що ситуацію з детонацією російських боєприпасів на Старокримському полігоні стабілізують за день-два.
Зараз вибухи лунають, ситуація ще динамічна, заявив цей представник окупаційної влади. Ну і тут ще необхідно додати, що після вибухів з'явилася інформація про те, що нібито ГУРМО взяло відповідальність за проведення спецоперації на себе. Але ця інформація не відповідає дійсності. Так, низка ЗМІ та телеграм-каналів послалися на фейковий канал Кирила Буданова. Це уточнив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Наголошу, на офіційних сторінках ГУР та Буданова таких повідомлень не з'являлося. Ну і таким чином Україна традиційно публічно не підтверджувала і не спростовувала свою причетність до цих вибухів. Водночас українська влада говорить про підготовку до деокупації Криму, а на півострові регулярно відбуваються вибухи та пожежі на військових об'єктах. Ну і, власне, не лише на військових. Так от інфраструктурна гордість Путіна, Керченський міст, нещодавно зазнав значних пошкоджень. Нагадаю, це було 17 липня. Там на переправі стався вибух, і внаслідок якого загинула сімейна пара, яка перебувала в одному з автомобілів і незаконно перетинала українсько-російський кордон. А їхня 14-річна дочка зазнала травм. Також було там пошкоджено і автомобільну частину мосту, а влада Російської Федерації звинуватила в атаці на міст Збройні сили України. Українська ж сторона про причетність до цього вибуху знову ж таки офіційно не оголошувала. Ну, як вважаєте ви, чи є такі часті випадки бавовни у Криму сигналом, що скоро півострів таки буде деокуповано? Напишіть свої думки в коментарях і відчуттями та прогнозами обов'язково діліться з нами. Не забудьте про свою вподобайку та підписку на YouTube канал Сейчас. Для того, щоб оперативно бачити оновлення, також рекомендую вам натискати на дзвіночок.